Гувер Колінспотворене кохання, частина 53. Господи, Тейт, ти така мокра. Він двома пальцями відтягує трусики убік. Хочу тебе відчувати. Все, я приречена. Його вказівний палець прослизає в мене, великий залишається зовні, і я знову і знову повторюю «Боже мій» і не зупиняйся, ніби пластинка, що заїла. Він цілує мене, щоб заглушити мої стогони, а моє тіло здригається під його рукою. Кульмінація така потужна і довга, що коли все минає, я боюся відсторонитись. Не хочу, щоб Майлз прибирав руку, хочу так і заснути, лежу зовсім нерухомо. Ми обидва важко дихаємо, нам важко поворухнутись, наші губи все ще стикаються, очі заплющені. За кілька хвилин Майлз прибирає руку і застібає на мені джинси. Я розплющую очі і бачу, як він з усмішкою дістає з рота пальці. Прокляття. Добре, що я не на ногах, а то впала б на підлогу. Так, ти страшенно в цьому гарний. Майлз усміхається ще ширше. Дякую. Потім цілує мене в лоба. А тепер повертайся додому і гарненько виспись. Він хоче підвестись, але я беру його за руки і знову укладаю. Стривай. Перевертаю його і лягаю зверху, а то вийде нечесно. Я не веду рахунок, відповідає Майлз і перекочує мене назад на спину. Корбін, напевно, здивований, чому ти досі не повернулась. Він підводиться і тягне мене за руки, пригортає до себе так близько, що я відчуваю, він не готовий мене відпустити. Якщо Корбін запитає, просто скажу, що не хотіла йти, доки не дороблю завдання. Тейт, тобі правда краще піти? Корбін подякував мені за те, що я захистив тебе від Ділана. Як йому буде, якщо він дізнається, що я просто не хотів ні з ким тебе ділити? Мені все одно. Його це не стосується. Зате мені не все одно. Корбін мій друг, не хочу, щоб він дізнався, який я лицемір. Він цілує мене в лоб і виводить із спальні, бере зі столу та подає мені книги. Я вже готова вийти за двері, але він хапає мене за лікоть. У його погляді видно щось нове. Не бажання, голод, розчарування чи виклик, а щось невисловлене. Щось таке, що хоче, але боїться висловити вголос. Майлз обхоплює долонями моє обличчя і притискається губами до моїх губ так рвучко, що я ударяюсь об одвірок. Він цілує мене так владно і відчайдушно, що мені стало б сумно, якби це не було настільки чудово. Майлз робить глибокий вдих, усувається і повільно видихає, дивлячись мені в очі. Потім відходить і чекає, поки я вийду, щоб зачинити двері. Не маю уявлення, що це було, але хочу ще. Змушую ноги зрушити з місця, заходжу в свою квартиру і кладу книги на стіл. У вітальні Корбіна немає, у ванній шумить вода.
Корбін у душі. Я одразу опиняюся на протилежному боці коридору і стукаю до Майлза. Двері відчиняються так швидко, ніби весь цей час він стояв на тому ж місці. "Корбін у душі", повідомляю я. Я думала, Майлз ще не встиг осмислити, що я сказала, але він уже затаскує мене всередину. Зачиняє двері, притискає мене до них, і знову його губи всюди. Не втрачаючи жодної хвилини, я розстібаю на ньому джинси і тягну вниз. Майлз не відстає, стягує з мене штани, разом з трусиками вивільняє з них мої ноги і відразу відштовхує мене до кухонного столу, повертає так, щоб я лягла животом на стіл, одночасно розсовує мені ноги та стягує з себе джинси. Потім міцно бере мене за талію і обережно заходить. "О Боже", – стогне він. Я втискаю долоні в стіл, вхопитись нема за що, а мені відчайдушно необхідно за що-небудь триматися. Майлз лягає на мене грудьми, його важке уривчасте дихання обпалює мені спину. Мені треба сходити за презервативом. "Добре", – шепочу я. Але він стоїть, не рухаючись, а моє тіло хоче увібрати його до себе до кінця. Я лину до нього стегнами, він входить глибше і з такою силою впивається в мене пальцями, що я здригаюсь. "Не треба, Тейт", звучить як застереження або виклик. Я проробляю те саме ще раз. Він стогне і поспішно виходить. Досі тримає мене за стегна та притискається до моєї спини, але вже не всередині мене. Я приймаю протизаплідні, шепочу я. Майлз не рухається. Майлз. Я міцно стискаю повіки, він повинен щось зробити. Що завгодно. Інакше я помру. "Тейт", – шепоче Майлз, але, як і раніше, нічого не робить. Ми стоїмо мовчки і нерухомо, все в тому ж становищі. А, чорт із ним. Він намацує мої руки, що лежать на столі, долонями вниз, стискає їх і втикається обличчям мені в шию. Приготуйся. Майлз входить так різко і несподівано, що я скрикую.